Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, маємо таку благодать, яка відрізняє нас від ангелів. Ця благодать називається покаянням. Ангели, вони один раз, тобто в своєму існуванні ангели тільки один раз мали цей момент вибору. Тоді, коли частина ангелів вирішила йти за сатаною, який збунтувався проти Бога, і це був момент їхнього вибору. Момент, коли вони зробили один раз рішення, і це рішення вже є вічно на весь час їхнього існування. Тобто завжди, бо ангели безсмертні. Людина відрізняється тим, що може покаятися. Навіть коли щось не то буде робити, але має можливість, поки є оце земне життя, змінитися. Вже після смерті не буде цієї можливості. В цей час, коли життя людини закінчується, вона в цьому стані закінчення її життя остаточно робить рішення, чи вона хоче бути з Богом, чи не хоче, чи хоче відкинути Його. І тому цей момент, що я можу змінити щось, це такий великий дар для людини. Я можу змінити щось, що неправильно зробив, можу навернутися, так, змінити свій шлях. Коли ми думаємо за оце покаяння, за гріхи, які робимо, то інколи може виникнути оце питання відношення Бога, який є всюди присутній, тобто Бог є всюди. Зараз Бог присутній тут між нами. Коли я буду сам вдома, Бог також буде присутній і буде зі мною. І дивлячися на оце відношення Бога до людини, Бога, який є люблячий батько, і мене, який грішу, то цікаво, якби подивитися на оце, як Бог відноситься до нас, коли ми грішимо. Тобто, як Бог ставиться до нас. І можна подивитися, як ми ставимося до себе чи до інших відношення до цього. Згадайте, чи хоч раз було у вас в житті, що коли ви хотіли згрішити, Бог з'явився вам у вигляді, ну, тобто послав ангела, чи з'явився сам і насварив на вас. Чи в когось таке було?
Певно, ні, бо в мене не було ні разу. І е, коли, чому ми можемо себе запитатися: Боже, чому, якщо ти любиш мене і не хочеш, щоб я грішив, чому ти в той момент, коли я за крок до цього падіння, чому ти не з'явишся мені або не пошлеш ангела, який перешкодить мені в цьому? Щоби зрозуміти, чи правильно ми рухаємося в роздумах над цим запитанням, то можемо подивитися на цей момент біблійний, так, бо Слово Боже є таким світлом, щоб ми не відходили від правильного розуміння Бога. Коли Єва грішила, чи Адам також, коли вони двоє входили в цей гріх, також Біблія не напише нам, що Бог в момент розмови Єви і Змія втрутився. Так? Хоча, здається, нам по нашій людській логіці, чому не втрутився, так? Він то ж бачив прекрасно, бо Бог все бачить і все знає. І Бог бачив цілу розмову, спостерігав за цією розмовою Єви і Змія, потім Адама з Євою. І ні разу за, за, ці, за ці розмови не втрутився отак, як, як ми собі могли б уявити, фізично з'явитися і, і перешкодити, так? Прогнати геть того змія. І тоді би не було, так ми думаємо собі, не було би цього гріхопадіння, <clears throat> ми би, може, не страждали. І ми можемо так собі уявляти, що Бог би міг, як, як люблячий батько, кожен раз отак з'являтись і кожен раз перешкоджати. Фізично, може навіть силою мене відгородити від цієї можливості згрішити. Коли підемо ще далі по Біблії і вже перейдемо в Новий Завіт, в сьогоднішню притчу, то бачимо, що в подібному відношенні також є логіка цієї любові батька до свого сина, блудного. В той момент, коли він за крок від падіння, від великого гріха, і приходить до батька і каже: дай мені мою частину спадщини. Таке негарне прохання заживо поховати батька і забрати його спадщину. І батько в цей момент не перешкоджає. Тобто він каже: добре, якщо хочеш, бери. Бери і йди. Батько відпускає свого сина і виконує це його прохання, віддає йому то, ті гроші, спадок, якби не робить оту, оту таку фізичну сильну перешкоду, якби нам хотілося подумати. Може, батько би сказав, ага, якби ти мене не любиш, ну то йди геть, але мої гроші ти не получиш. І коли е, отак дивитися ці моменти, чому Бог мені не раз, коли я вже падав, так, а Бог не з'явився так, якби я собі уявляв, чи Адаму і Єві, чи цьому синові блудному, то бачимо, що <clears throat> Бог завжди діє в цій логіці, так? Бог незмінний, його любов не міняється. Коли Бог діє отак, то значить чомусь Він так робить. Значить, оця любов є більш правильною, оце відношення до людини є більш правильним. І ми б мали собі сьогодні дати запитання, чому, Боже, Ти, який так сильно любиш мене, що навіть Ісуса, свого Сина, дав, видав на смерть заради мене, то Бог ж то знав, що коли Адам і Єва падали в гріх, то через багато тисяч років прийдеться свого Сина віддати на смерть заради того, що він зараз не втримає. Розумієте? Тобто Отець Небесний знав, що він зараз, не втримавши Адама і Єву від гріха, то потім прийдеться розплачуватися життям свого сина, стражданням свого сина. І коли Бог проходить і проводить людину саме таким способом, саме таким шляхом, то насправді це є єдиний спосіб, щоб навчити людину любити вільно, тобто з власного вибору. В цьому є весь секрет. Бог подарував нам оцей дар свободи, і вся його любов до нас, і всі відповіді на запитання, чому, будуть відштовхуватись від цього. Коли Бог би так якось агресивно, скажімо таким словом, втручався постійно в наше життя, починаючи ще від моменту діалогу Єви із Змієм і аж до сьогоднішнього дня, він би робив це з таким тиском. Так? Це так, якби батьки, не бажаючи, щоб її дитина часом колись почула погане слово від друга, може не дуже доброго, чи не подивилась по телевізору якесь не дуже добре відео, або може не заразилася вірусом, який там десь літає в повітрі, ну то би закрили дитину в цих чотирьох стінах, відгородили її, щоб часом на щось вона не наштовхнулась. А коли Бог подарував мені і кожному з нас оцю свободу, він якби ризикував, то, що я кажу, він ризикував і знав, на що йде, але хотів, щоб ми ставали подібні до нього в виборі любити і виборі жити життям Божим. Тобто це такий вибір, який я маю якнайбільше в свободі зробити. Інколи навіть людина, коли грішить, не то, що ангел не з'явиться їй з мечем, навіть совість деколи якби така приспана, так? Бог навіть через совість не хоче надто е, жорстко, так, надто агресивно нас тиснути. Деколи вона є, і це такий Божий лагідний дар, так? Моє внутрішнє сумління, яке десь мені нагадує, там гризе мене, якщо я щось не то роблю. Але, але навіть це сумління діє в, яких, в якийсь такий момент, щоб не надто е, присилувати мене, так? Тільки нагадувати, так? Трошки так натискати на мене, підштовхувати мене до того, щоб зробити рішення добре. І тому, коли батько з цієї притчі про блудного сина відпускає свого сина, він хоче добитися оцього, що сину, мені не є важливо, чи ти розтратиш моє, моє майно, чи ти хоч би все моє майно розтратив. Мені важливо, щоб ти навчився вибирати в свободі мої відносини, так? Мою присутність в твоєму житті. Якщо ти зараз в цей момент свого життя вважаєш, що не потрібно тобі відносини зі мною і хочеш мене покинути, то я тебе відпускаю. Бо не є це моя ціль втримати тебе силою. Я хочу, щоб ти посмакував, так, мав цей момент вибору. Навіть коли е, зробиш неправильне рішення і посмакуєш плоди цього рішення, але щоб потім зміг від, порівняти, так? Це, що ти пережив зі мною в моїй присутності, в моєму домі, і це, що ти будеш мати як плід твого рішення е, в свободі, так? Не тому, що я заставив тебе і сказав, ні, ти будеш сидіти вдома, бо інакше там то, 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 але тому, що ти сам цього захотів. І коли Ісус далі розказує цю притчу, то бачимо, справді ця логіка, вона якби крок за кроком, воно так і стається. Син справді, пробуючи діяти за своїм вибором, а цю свободу дав йому батько, він наштовхується на, на цей результат, так? Розтратив все своє майно з блудницями, а потім пасе свині і навіть радий їсти те, що свині їдять. Він починає смакувати плід свого вибору. Так як і Адам з Євою потім відчули, так, що то значить жити без Бога. Могли порівняти, як добре їм було тоді в райському саду, а як тепер стало. І Бог дозволяє також внаслідку гріха вдарити мене, так, не відгороджує мене від цього. Бо, бо його ціль, так, добитися до того, щоб я використав найцінніше в моєму житті, дар моєї свободи, найцінніший подарунок, дар бути подібним до Бога в свобідному цьому виборі любити. І коли людина проходить ці кроки в житті, коли справді Бог якось не втручається так надприродньо, і людина все одно грішить і падає, а потім має шанс змінитися, порівняти.
Вона може справді відчути цю всю систему світу, так? Як воно є насправді, не штучно, в теплиці, так, в якомусь бункері, але це все, як воно є насправді. Бо, бо це життя є справжнє, так? Це є справжня любов. Тоді, коли я вчусь любити в такому середовищі, як я є. Так, так потім мусив пережити і цей блудний син, так? Він е, зрозумів, що е, найцінніше все ж таки було в домі батька. І він робить це рішення. Хочу вернутися, хоча б як слуга, але бути там ближче до батька, мати ці благословення, які належаться, що я буду в домі батька. І потім, коли, е, коли син уже вертається, це така друга, друга частинка, бо перша частина – це оцей момент, що відпускаю тебе. Здавалось би, трохи невідповідально і брак любові, бо забагато свободи. Але друга частина показує, як сильно, коли Бог відпускає, він все одно переживає. І це його переживання, якби переживання Бога за нас, не є в тому, що він хворобливо, поневолюючи, починає бігати за цим блудним сином по містах, по селах, шукати, де він там пропав, так, може вже спився, може вже свині пасе. Батько хоче, щоб якби до кінця він переживав в свободі також і рішення навернутися. Бо Ісус не каже, що батько знайшов там сина свиньми і сказав, ну бачиш, і дожився вже. Я тобі казав, щоб цього не було, не можна було робити. Але він, він якби цю тактику не хоче. Чому? Бо це також буде тиск такий, та, маніпуляція. Я тобі казав. Як часто батьки можуть дитині казати от ці фрази, а я тобі казав, що так буде. І це вже якби такий тиск. Але батько хоче просто, щоб син до кінця оце пережив. І вже коли він вертається, здалеку бачить його і тоді вже біжить йому назустріч. Не дочікується, що той прийде до, до фіртки, та, чи, чи той батько сидить в хаті, син стукає в двері, тату, пусти мене, я винний. Але чекає його там, на воротях. І коли здалека бачить, вже тоді біжить. Ісус хотів підкреслити тут, в цьому моменті притчі, також цю рису батьківської любові Отця. Він ніби відпускає, так, дає цю свободу, щоб я пережив свою гідність як вільної людини, а з іншої сторони він так сильно переживає, що коли тільки здалеку бачить, зразу кидається йому на шию і не дозволяє йому стати слугою. Не дозволяє йому, щоб він був як слуга, але каже, ні, ти знов син. Я знов хочу, щоб ти був мій син, бо бачу, що ти вже тепер маєш в свободі оцей вибір. Тепер ти хочеш бути біля мене. І це вже твій вибір, не тому, що тебе заставили.
І в цьому є відповідь, в чому є правдиве покаяння людини, в чому є найглибше покаяння. Як найбільш вільний мій вибір, я хочу бути з тобою, Боже. Не тому, що мене заставили, мною зманіпулювали, мене закритикували так, що я тепер з почуттям вини і страху приходжу, але тому, що я хочу цього. І, і, і це найцінніше для Бога, коли людина прийде до нього, бо, бо я хочу, так, бо захотіла, бо мені цінне, Боже, бути з тобою. І це радість для Бога. Бог, все, все, всі його відносини для нас в ідеалі би ця тактика, його стратегія виховання зводиться до цього, щоб я, як його дитина, сам захотів бути з ним. Тому це закінчення притчі, коли є велика радість, бенкет, який справляє батько, син пропав і знайшовся, повернувся. Вона якби відкриває для нас такий фундамент часу посту, який ми маємо проживати. Не щось, що я, як я це переживу, там два місяці, пости якісь, покаянні богослуження, хресні дороги. Якщо так будемо дивитись в такому світлі, то ми знову будемо як раби. Мушу каятися, так, мушу йти до Бога. Але Бог хоче не так. Бог чекає, щоб ми цей піст прожили з таким прагненням: Боже, я хочу навчитись наново бути з тобою, щоб не гріх отруював моє життя, бо мені це не подобається, але щоб ти міг огорнути мене своєю любов'ю. Тому Бог сьогодні показує нам себе, який відпускає мене, але так чекає, молиться, переживає, тобто молиться, я вже молюсь, так? Бог просто в прагненні своєї любові дає цю благодать, щоб я знов хотів вернутися. Тому це такий добрий старт, початок для цілої дороги до Пасхи, так? Від, від тепер і далі. Розуміння, яким є мій Отець Небесний, який є мій Батько. І це добрий старт для того, щоб я цей піст проживав і ціле своє життя в чесних і правдивих відносинах з людьми. Якщо Бог, Отець, так до мене ставиться, то і я до інших маю так ставитись. Якщо Бог не критикує мене і не задавлює мене почуттям вини, ну то я вчусь і інш, до іншого так ставитись. Я не хочу заставляти іншого біля себе, що ти мусиш вже змінитись, так? Бо ти мене раниш своєю неправильною поведінкою. Але я просто дозволяю тобі це пройти, так? Тільки підтримую тебе в цьому, щоб ти зміг стати кращим.
Тому це є зцілення відносин нас в сім'ях, де ми є всюди, будування таких відносин, які Бог будує з нами. Тому просім сьогодні цієї благодаті, яку тільки Бог може вкласти в наші серця, пізнати, яка справді є Його любов. Ісус, який є Сином Отця Небесного, Сином Божим, Він найкраще це знав. Він найкраще це переживав, і тому в цій притчі найкраще в цих деталях описав цю любов, щоб ми сьогодні, слухаючи, також надихалися і захотіли мати за зразок, очікувати від Нього допомоги, щоб ми могли проживати своє життя за зразком, як справді сини і дочки Отця Небесного. Амінь. Слава Ісусу Христу!